У дві тисячі чотирнадцятому я закінчував журналістику, і в той момент Галина Василівна Шумицька запропонувала мені попрацювати на медіа-центрі УжНУ. Так пролетіли майже п'ять років. Протягом цих років я отримав безцінний досвід, можу сказати, у сфері журналістики, також вдосконалив свої навички у фотографії, відеозйомці. Кожен день був наповнений новими викликами, можливостями для самовдосконалення. Мав можливість попрацювати з різноманітними людьми, від студентів, викладачів до видатних гостей і відомих лекторів, що додавало роботі, насправді, ще більше захоплення. Одним з найцінніших аспектів цієї роботи, я вважаю, була можливість бути свідком і фіксувати найважливіші події і досягнення університету. Від спортивних подій, наукових конференцій до випускних церемоній. У медіа-центрі завжди була, і я впевнений, є і зараз, класна команда. Співпраця з іншими журналістами, редакторами і адміністраторами сайту була надзвичайно продуктивною. Ми завжди підтримували один одного, допомагали, давали поради, що сприяло тільки покращенню якості нашої роботи. Я вдячний за цей незабутній досвід, який збагатив моє життя і кар'єру, і дав можливість розкрити свій творчий потенціал, розвинути навички і познайомитись з багатьма неймовірними людьми. Я завжди буду пам'ятати цей період з великою приємністю і вдячністю. Мої побажання для майбутніх медійників, навіть не знаю, насолоджуйтесь, <laughs> отримуйте задоволення. Цей досвід може бути надзвичайно захоплюючим і цікавим. Насолоджуйтесь кожним моментом, який ви фіксуєте на своїх фотографіях, відео, в тексті, і діліться своїми враженнями з іншими. Не сприймайте це як роботу, а як новий і дуже яскравий досвід у вашому житті.